Коротше, коментарі, які саме чаще то фігурують під відео, ну, маю в виду зі сторони хейту, типу, що ти гля, який він здоровий, нездоровий. Тому що я не употребляю ні алкоголь, ні наркотики. Я все життя займався спортом. Як я можу виглядати по-другому? У мене була критично мала вага, я донабрав щас. Вот і все. Я щас поправляюся посуточно. Ментально чуть не восстановився, у мене трусяться руки, у мене там невралгія і ще такі моменти, типу, з настроєм. Фізично, звісно, я восстановився вже. Віталік повернувся з полону місяць назад. І тому, а він всю дорогу, він зараз, він важив 90, він ще 70. Ви кажете, бляха, такі здорові там. Ну, блін, будьте нормальними, не гоніть. Подивіться всі мої відео, там ж є відео до і після. Понял? Не вкладається в голові, що це так ведуть люди. Ну, коротше, ведіть, мені по кайфу, мені пофіг.